Шукаємо цікавий реквізит для фото в Аврорі. Почнемо з таких цікавих свічечок, дуже красиві такі з золотом і з блакитним. Золотенькі підсвічники можна вставити свічку або, наприклад, насипати намистинки. Цікаві маленькі рослинки в горщиках та штучні квіти. Дуже симпатична гіпсова вазочка і такого ж типу ось така красива овальна підставочка. Ну, скляне яблучко – це взагалі топчик. Якщо продаєте весільні прикраси, то стане в нагоді ось така красива коробочка жестяна із нареченим. Дуже цікаві шкатулки дерев'яні в вигляді книжки для магічних відео. Кладемо стрічки, магія і виймаємо готову роботу. І допоможуть ось такі красиві шкатулочки. Ще є, наприклад, в ось такому вигляді, а там ще яскравіші. І ось такі маленькі шкатулочки, також дерев'яні. Завжди актуальні гілочки бавовни. Для любителів темного декору є ось така класна підставка, можна, я думаю, навіть для обруча використовувати. А для любителів яскравого – рожевий велосипед. Далі ось така красива гіпсова шкатулочка в красивому білому кольорі. Цікаві дерев'яні календарики. Дуже красиві підставки в виді листочка. От якби були в білому кольорі, я б собі взяла сто відсотків. Перше, що обрала, це ось таку гіпсову підставочку. У нас таким ще з розписом. Я б взагалі взяла б, звичайно, просто ідеальну білу, тому що я люблю такий нейтральний зовсім реквізит. Але, в принципі, ці полоски вони тут не заважають. Не скажу, що вона прям супер якості. Бачите, тобто є якісь маленькі такі подряпинки, маленькі такі бульбашки є трошечки. Але взагалі, от здалека це виглядає дуже навіть гарно. Звичайно, взяла це красивенне кришталеве яблучко, ще додати таких кришталевих намистинок насипати або бісеру. І доволі гарний такий цікавий реквізит виходить. Наступне це ось така гіпсова шкатулочка. Також дуже гарна, дивіться, яка в неї дуже красива текстура, і її можна використовувати як окремо, навіть оцю можна використовувати просто як окрему підставочку. Так і в наборі, начебто, із цією такою шкатулочкою. Або ось так в закритому варіанті можна. Знову таки, вона гіпсова і, звичайно, є ось такі, ну, скажімо так, це дешевий декор, да? Є ось такі різні надщербності, є такі ці, але здалека воно дуже гарно виглядає. Тому не факт, що вам з дорогого магазину прийде без таких само бульбашок чи маленьких подряпинок. Зовсім не факт, тому що гіпс – це такий все-таки матеріал, який не скажемо, що він там ідеально прямо крепкий. Але це дуже гарно. І ще взяла цей календар в блакитному кольорі. Мені подобається, тому що мені до фона блакитний підходить, можна взяти в чорно-білому, там ще був. Також буде, в принципі, дуже гарно підходить. Ну, чорно-білий, зрозуміло, підійде до всього.
Єдине, що мені не подобається, що він уже в мене раз п'ять вже висипався, тобто він не стійкий. Вони, ну, тут не, не придумали нічого такого, щоб воно гарно стояло, нічого е, нікуди не випадало. Тут можна виставити число, яке сьогодні, і так само місяць тут знаходимо і виставляємо. Я вже виставляла його вже непонятно скільки раз, і воно кожного разу випадало. Але нічого. Як декор, як реквізит для фото, дуже навіть може бути і доволі цікаво буде виглядати. Сюди вверх ставимо якісь пір'їнки, або ручки, або квіти, і також дуже цікавий декорчик.